Ці книжки для обласної наукової бібліотеки привезли волонтери з PEN Ukraine. Це громадська організація, що об'єднує журналістів, письменників, видавців тощо. На початку лютого її представники приїжджали в Суми. Книжки ж подарували до чотирнадцятого числа. Саме цього дня у світі відзначають Міжнародний день дарування книг.
Фінансування, ну, у нас не дуже велике, і тому ми завжди раді кожній книзі, яка до нас зараз надходить в подарунок.
Всі книги надруковані протягом останніх кількох років. Більшість з них у твердих палітурках. У фондах бібліотеки таких досі не було, говорить Валентина Кальченко. В основному це художня та науково-популярна література, є й класика.
Унікальний кобзар Шевченка. Звичайно, ми привикли в такому, до такого більш звичного дизайну цієї книги, але цього року вийшов отакий, скажімо, воєнний дизайн.
Найбільше ж цінні галузеві видання, додає жінка. Серед них скарби шведських архівів упорядниці Марини Тратнер. Таких книг, каже, надходить до бібліотеки вкрай мало. Серед подарованих також психологія, історія, дитячі книжки.
Кав'ярня – мій перший бізнес. Це не художня книга, це книга про бізнес для дітей, як розпочати свій бізнес, як вести його.
Книжковим подарункам будуть раді, говорить Валентина Кальченко, бо, каже, більшість книг, що надійшли в бібліотеку за останній рік, саме подаровані. Державного ж фінансування не вистачає на повноцінне оновлення бібліотечних фондів.
На передплату періодичних видань і книжок. В минулому році у нас було виділено сто тисяч, але через війну ми не змогли ними скористатися.
Фонд бібліотеки нині налічує понад п'ятсот тисяч екземплярів, говорить Валентина Кальченко. Деякі з них вже застаріли. шістнадцять тисяч таких книжок відправили на макулатуру цього року.
Зараз такий час, що і читач уже став більш вимогливим. Він уже не читає ту літературу, яка була, наприклад, декілька років тому. Йому хочеться чогось нового. А це нове ми можемо придбати зараз тільки отак от за рахунок того, що нам подарували.
Півтори сотні книг – це перше дарування такого обсягу з початку року. В основному, кажуть бібліотекари, дарують по кілька книжок, як, наприклад, Володимир Невесенко. Чоловік приніс в подарунок власну віршовану збірку.
Тут вісім тематичних збірок.
Поповнюють художні асортименти власними коштами.
Мені дуже сподобались ці книжки, і я вирішила їх купити і е, подарувати нашим колегам, нашій бібліотеці.
Кількість відвідувачів бібліотеки не зменшилася, запевняє Світлана Латаш, попри наявність книг в аудіо та електронних варіантах.
Все одно люди до нас йдуть. Якщо ви книжку возьмете, перегорнете, подивитесь, це відчуття, коли ти торкаєшся нової сторінки руками, як коли шелестить нова книга, це не передати. І телефон цього не замінить.
Зараз подаровані книжки проходять облік у відділі комплектування. На полицях бібліотеки мають з'явитися за два-три тижні. Діана Крахмат, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.